Як виживати підприємцям в умовах війни? Давайте з вами подивимося на це питання з двох боків. Як підприємці і як економісти. На щастя, я є і тим, і іншим, тому можу дати поради як від підприємця, так і від економіста. Як підприємець я хочу порадити такі речі. Перше. Треба пам'ятати, що підприємець – це спецпризначенець від економіки. Він народжується в кризі, зростає в муках. Йому ніхто не гарантує успіх та прибуток. На кожному кроці його очікують проблеми від внутрішніх на кшталт суперечок між співвласниками, колективу та партнерами, так і зовнішніх – конкурентами, клієнтами, постачальниками і ще й докупи державне оподаткування та регулювання. Тобто криза для нього – це перманентний стан. З цього підприємець повинен дійти висновку, що війна – це посилена криза, це чергова проблема, а робота підприємця якраз і є вирішення проблем. Друге. Підприємець повинен думати про попит і дивитися, що саме потрібно людям. Діяти по ситуації, бути гнучким і готовим до зміни своєї діяльності і продукту. Адже якщо зараз потрібні генератори, то варто виготовляти та продавати їх, а не олівці, які ти виготовляв раніше. Торгувати паливом, а не обличчям. Треба бути готовим до релокації, тобто переведенню бізнесу в інший регіон. Хочу навести приклад з реального життя. Я маю знайомих, які володіють готелями а, на Одещині. Але зрозуміло, що сьогодні у них дуже мало клієнтів, і тому вони починають розвивати свій бізнес у Карпатах. Третє. Завдання підприємця зараз – це вижити, утримати бізнес та розвивати його. Більш того, я навіть раджу сьогодні інвестувати. Дивіться у майбутнє, без сумнівів, перемога буде. І зараз може бути найоптимальніший час інвестувати в розвиток української економіки. Четверте. Треба допомагати нашим воїнам безпосередньо. Кожен підприємець повинен інвестувати в нашу перемогу. Це наша головна інвестиція на сьогодні. Ми розуміємо, що сьогодні і так підприємці підтримують нашу армію через податки, але краще ще мати додатковий бюджет, щоб опікуватись конкретними підрозділами, воїнами і прискорити нашу перемогу. Бо поки йде війна, у нас не відновляться нормальні умови для життя та бізнесу. Приділяйте цьому час, робіть це системно. Як ви вмієте.
Тепер давайте подивимося на це питання як економісти. В першу чергу треба розуміти, що все, що заважає економіці і підприємцям, заважає нашій обороноздатності. Тому треба прибрати все, що заважає підприємцям і українській економіці. Тому потрібно впровадити тотальну дерегуляцію, скорочення чиновників і всіх невійськових державних витрат, провести тотальну приватизацію. І підприємці повинні мати більш активну позицію щодо цих питань. Вони повинні боротися за умови для бізнесу, за звільнення ринку від чиновників. Це наш економічний фронт. Друге. Підприємці повинні боротися за свою репутацію та вплив. Адже під час війни вплив підприємців зменшується, а вплив влади зростає. Але цього не можна допустити, бо це гальмує економіку сьогодні і буде заважати відновленню після перемоги. Треба співпрацювати з фондами на кшталт «Притули», «Повернись живим» тощо, брати участь у соціальних та волонтерських проєктах, таких як «Пункт незламності», тому що про них оголосила держава, а насправді їх роблять приватні компанії. І про це треба говорити. Підприємці повинні цінувати самі себе і, що важливо, усвідомлювати свою цінність. Тому задача кожного підприємця – вижити і не опускати рук, бо після перемоги, яка неминуча, саме підприємцям відбудовувати нашу країну та створювати українське економічне диво. До побачення!